Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що авторинок працює в четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде номер мій телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Єті. Двохлітровий дизельний двигун, повний привід, 12 рік, механічна коробка, шестиступка, 297 пробігу, є два ключики, ще один комплект дисків з R16 гумою. Так, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчики світла та дощу. Комплектація Family, ціна 11 450. Контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Салон на тканині, мультикермо присутнє. Так, Renault Koleos. 2008 рік, на повному приводі, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, 110 кВт, 9100 ціна за автомобіль і контакти 066 033 91 74. Так, покажу вам по салону. Є круїз-контроль, клімат-контроль, коробка шестиступка. Більше інформації по телефону. Парктроніки, фаркоп також присутні. Hyundai Santa Fe. 11 рік, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, семимісна, не фарбована і контакти присутні. На жаль, ціни не бачу, можливо, є власник, зараз запитаємось. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Яка ціна машинки?
Там пише.
Прошу?
13 200.
13 200, так? 13 200 за автомобіль. Kia Sportage. 15 рік, 1,7 дизель, 14 500 ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, механічна коробка передач, є клімат-контроль, мультикермо присутнє.
Так, біленька Chevrolet Captiva. 13 рік, 2,2 дизель, 12500 ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Так, автомобіль з шкіряним салоном, є мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, коробка механічна. Добре. Парктроніки присутні, форкоп також є, все працює. Так, камера також є, покажу трошки по салону. Підігріви сидінь також є. Nissan Qashqai, 13 рік, 1,6 дизель, 212 тисяч пробігу, повний привід, Bose музика, є камера, 5 місць, 11800 ціна, присутня сервісна історія.
Хто це є? Софіана. Софіана. Ти казала їй що
Коробка механічна, так?
Повний привід.
Механічна коробка, повний привід. Форкоп, місце під форкоп є. Більше інформації по телефону. Kia Sorento. 10 рік, 11 модельний, 7-місний, повна комплектація, 2,2 дизель, 212 пробігу, 14500 ціна і контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, шкіряні сидіння коричневого кольору з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, навігація, панорамний дах. 7 місць. Присутній фаркоп, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Все працює. Так, дві Chevrolet Captiva. Чорна і сіра. Значить, перша, 12 рік, 214 пробігу, 2,2 дизель, 12950 ціна за автомобіль, повний привід, автоматична коробка, є вся сервісна історія. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, мультикермо, автоматична коробка, панорамний дах, форкоп та парктроніки присутні. Chevrolet Captiva. 13 рік, 130 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 12650 ціна, контакти є, повний привід, це сервісна історія присутня, механічна коробка передач, шкіряний салон, клімат-контроль присутній.
Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, тут у нас 13 рік, 1,6 дизель, 13800 ціна за автомобіль, 196 пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є клімат-контроль, навігація, мультикермо. Фаркоп також присутній. Opel Antara. 15 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 244 пробігу, 13800 ціна і контакти присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, форкоп та парктроніки присутні. Renault Koleos, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, 9300 ціна за автомобіль, повний привід, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, такий комбінований зі вставочками. Клімат-контроль присутній. Nissan Qashqai, 14 рік, так, автоматична коробка передач, двигун 1,6 дизель, 109 пробігу, 15300 ціна за авто, пробіг оригінальний пишуть, контакти ось тут присутні. Салон на тканині з підігрівами сидінь, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Volkswagen Tiguan. Так, 14 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 140 тисяч пробігу, 13700 ціна за авто. Контакти ось тут присутні. Є панорамний дах, бачу. Шкіряні сидіння, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Audi Q5. 11 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 148 пробігу, 13700 ціна за автомобіль, контакти ось тут присутні. Так. Значить, шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, панорамний дах.
Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу, 12400 ціна за авто. Контакти ось тут присутні, 7 місць, є навігація. Мультикермо присутнє, клімат-контроль, коробка механічна, є панорамний дах. Парктроніки також є. Hyundai iX35. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 14200 ціна за авто, контакти є. Комбінований салон коричневий, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Ford Kuga. Повний привід, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 220 пробігу, 11650 ціна, контакти є. Салон на тканині, коробка автоматична, клімат-контроль присутній. На тканині, але є бокові вставочки шкіряні. Комбінований. Парктроніки і форкоп присутні. Kia Sportage. 11 рік, 1,7 дизель, 13200 ціна, 195 пробігу, контакти присутні. Механічна коробка, клімат-контроль, салон на тканині. Hyundai iX35, 11 рік, 1,7 дизель, 192 пробігу, 11950 ціна, контакти є. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 2,3 дизель, 13400 ціна за автомобіль, 178 тисяч пробігу, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка передач.
Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 12300 ціна за авто і контакти присутні. Так, салон на тканині, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Honda CR-V, 2-літровий бензиновий двигун, 208 пробігу, автоматична коробка, 10600 ціна, контакти є. Салон шкіряний, дуже гарно виглядає. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan, 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 182 пробігу, автоматична коробка, 10600 контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівами та мультикермо присутні також. Toyota RAV4, 12 рік, повний привід, 2,2 дизель, 224 тисячі пробігу, 14 950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон з перфорацією, клімат-контроль, підігріви бачу, мультикермо. Більше інформації по телефону. Так, Kia Sorento. 8 рік, 2,5 дизель, 293 пробігу, 8500 ціна, контакти присутні. Механічна коробка передач, світлий салон на тканині, парктроніки присутні. Citroen C-Crosser. 9 рік, 2,2 дизель, 205 пробігу, 9400 ціна. Контакти ось тут є. Шкіряний салон бачимо. Ford Escape. 19 рік, 1,5 бензин, автоматична коробка, 60 тисяч пробігу, 14 900 ціна. Контакти є.
Kia Sorento. 10 рік, модельний 11, повна комплектація, 7 місць, 14 500 ціна, 2,2 дизель, 212 пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон на коричневій шкірі, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, парктроніки та фаркоп присутні. Hyundai Santa Fe. Восьмий рік, модельний 9, 2,2 дизель. Контакти до власника присутні. 10 800 ціна за автомобіль. По комплектації клімат-контроль, круїз, шкіряний салон, підігріви, центральний замок, звичайно, є. Так, комбінований такий салон. Шкіра і схожа, як на алькантару перфоровано, клімат-контроль присутній, мультикермо. Фаркоп також є. Peugeot 4007 свіженький. 10 рік, 2,2 дизель. Автоматична коробка, 7 місць, 11 150 ціна. Так, контакти видно, надіюся. Шкіряний салон бачу. Парктроніки, форкоп присутні. Toyota RAV4. 9 рік, повний привід. 213 пробігу без жодного підфарбування. 11 200 ціна, контакти присутні. Який двигун, потрібно уточнювати. Так, коробка механічна, бачу, клімат-контроль є. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 дизель, 247 пробігу, механічна коробка, 8500 ціна і контакти присутні. Клімат-контроль, механічна коробка.